За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Україна підвищує свою обороноздатність та закриває кордон з Росією.
Закриття пунктів пропуску на кордоні з Російською Федерацією та односторонньої демаркації кордону.
Відтепер прикордонні пункти пропуску мають бути зачиненими для автомобільного, морського та пішохідного сполучення. Така новина зірвала цілий шквал емоцій та коментарів в інтернеті. Ще пак, адже у багатьох українців є родичі у Росії. І як же тепер бути? У Державній прикордонній службі України радять не панікувати, бо закриття державного кордону – справа не одного дня.
Закриття кордону, закриття пунктів пропуску – це справа не 15 хвилин і навіть не одного дня. Тим більше, крім прикордонників, тут задіяна інша маса відомств, це і Мінінфраструктури, і фіскальна служба, і так далі, і тому подібне.
Ці заходи у першу чергу необхідні для того, аби російська сторона офіційно не могла користуватися дірками рубежів у Луганській та Донецькій областях, зокрема переправляти свої так звані гуманітарні конвої.
Зараз ми вимушені констатувати, що незважаючи на двосторонні угоди про здійснення руху в пунктах пропуску, російська сторона, незважаючи на це, здійснює на даний момент в більшості з них пропуск осіб, транспортних засобів, але там немає ні українських прикордонників, ні будь-яких інших контрольних служб.
Проте частина суспільства обурена. Люди стверджують, закрити кордон на замок потрібно було ще півроку тому. І тоді проблем із російською гуманітаркою та й з іншими сюрпризами із Росії не було б. А так згаяний час зіграв на руку ворогу.